Дональдові Трампу вривається терпець. Про це пише Блумберг, коментуючи візит спецпосланця Кремля до Штатів. У Білому домі чекають, поки Кирил Дмитрієв повернеться до Росії і відзвітує Владимиру Путіну про перебіг зустрічі. Ну а тоді вже США вживатимуть наступні кроки. До слова, спецпредставник США Стів Віткофф і російський учасник переговорів Кирил Дмитрієв зустрілися напередодні у Вашингтоні. За словами росіянина, Віткофф під час розмови був дійсно зосереджений на рішеннях, і сторони нібито розуміють, як рухатися до завершення угоди.
Росія має вирішити, чи готова до завершення війни. Ухвалити це рішення їй потрібно протягом найближчих тижнів. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. За його словами, Вашингтон хоче знати рішення Москви, адже Україна вже продемонструвала готовність до припинення вогню.
Євген Добряк, експерт-міжнародник, долучається до нашого ефіру. Наші вітання, доброго дня.
Да, вітаю вас.
Вітаємо.
Та, ну слухайте, це з усіх боків фактично вже лине, і з американського, і так само з боку тих, хто входить до так званої коаліції охочих. Сьогодні представник Франції і Великої Британії, представники, точніше, так само говорили про те, що Росія має не затягувати з відповіддю і чітко задекларувати, незалежно від того, чи це так, чи це ні, але показати свою позицію щодо перемир'я. Ось цей, ну, може не вербальний, але словесний тиск з різних боків, чи він повпливає на те, якою буде відповідь і коли вона зрештою з'явиться?
Ну, ми повинні констатувати той факт, що на сьогоднішній день все залежить від позиції Дональда Трампа безпосередньо, не від його заяв, а від його конкретних дій, тому що реально Україна виконала всі свої зобов'язання, які були в результаті перемовин між Сполученими Штатами і Україною, коли ми повністю погодились на всі умови припинення вогню. З боку Російської Федерації ми не бачимо припинення вогню, ми бачимо кожен день повітряні тривоги, ракетні, дронові обстріли і так далі. Дональд Трамп тягне, тягне, тягне час. Він сподівається на те, що Путін піде на якісь поступки, він сподівається на те, що буде якийсь з ним компроміс. Скоріше всього, у них є якісь певні взаємні інтереси в майбутні бізнесові, я так думаю, тому що не випадково той же Кирил Дмитрієв поїхав до Сполучених Штатів вести перемовини з Віткофом, і я думаю, що в більшості це перемовини пов'язані з якимось майбутніми бізнес-проектами між Сполученими Штатами і Росією. Але в реальності для припинення вогню і подальшого можливого мирного врегулювання тут потрібна жорстка позиція Трампа. Так як він і обіцяв. Якщо одна з сторін не буде погоджуватись на перемир'я, а сьогодні ми бачимо, Росія не хоче цього, вона відтягує час, вона маніпулює Трампом фактично на сьогоднішній день і його адміністрацією, то тоді він повинен Здійснити достатньо жорсткі заходи, як він і обіцяв. Це і санкції стосовно вуглеводнів, а саме головне, це те, що нас цікавить, це військово-технічна допомога, тому що все-таки в будь-якому випадку при всій тій складній ситуації, яка на сьогоднішній день склалася і в світі, і між нами, і Сполученими Штатами, все-таки Сполучені Штати є, ну, наш головний стратегічний союзник. І принаймні ми повинні сподіватися на те, що все-таки Трамп подивиться трошки по-іншому на ці всі моменти. Хоча поки що я не бачу особисто того, що є якісь з його боку конкретні жорсткі дії по відношенню до Росії. Ми бачимо жорсткі дії по відношенню до 180 країн світу, в тому числі до пінгвінів, в плані і мит, і всього іншого, і тиску. А Росія, Білорусь і інші країни не потрапили в цей список тарифів, мит і всього іншого. Да, ну, аргументуючи, що нібито вони знаходяться під санкціями. Але, в принципі, все одно товарообіг між Росією і Сполученими Штатами в 3 мільярда залишається, да, і з іншими країнами. Тому, в принципі, тут потрібно жорсткі і конкретні рішення Трампа. Інакше тоді буде дійсно формуватися, і зараз це вже ми бачимо, формується нова система безпекова в Європі, яка буде підтримувати і підтримує Україну, і тут зовсім буде розгортатися по іншому сценарію.
До речі, у Вашингтон-Пост вийшла публікація про процес перемовин, що там пишуть, що американські переговорники поступаються російським. Американці менш досвідчені, в них немає спеціалістів по Росії. А представник на перемовинах Стів Віткоф взагалі таке відчуття, це пише Вашингтон-Пост, що він переговорник від Путіна, а не від Трампа. Напевно, дошкульна така публікація для адміністрації Трампа, для Білого дому. Чи може там бути реакція, чи їм байдуже, на вашу думку?
Я думаю, що їм, мабуть, байдуже ці публікації всі, тому що якщо ми візьмемо об'єктивно, дійсно, я погоджуюся з цією публікацією, з тим, що ви говорите, сторона Росії представляється достатньо серйозними і дуже досвідченими фахівцями зовнішньої політики. Да, починаючи, як би нам не хотілося це визнавати чи не визнавати, той же Лавров, Ушаков і той же призначення нового посла Росії в Сполучених Штатах Дарчієва, який є професійним американістом і починав свою діяльність ще з Інституту США і Канади, коли цей інститут очолював головний американіст Радянського Союзу Арбатов, академік і так далі. Тобто тут дійсно нерівні умови, не Рубіо той же, не Волс, не Віткоф, вони реально не розуміють, що таке Росія. Да, були сильні совітологи в Радянському Союзі, які знали Радянський Союз. Але Росію от за ці 34 роки після розвалу Радянського Союзу спеціалістів реальних по Росії, які б могли чітко показати всі моменти, на що може робити Росія, як вона робить, взагалі, що таке керівництво Російської Федерації. На жаль, у Сполучених Штатах таких спеціалістів або нема, або вони або це одиниці.
Ну, слухайте, давайте про ще одну країну поговоримо, з якими американці комунікують. І це теж країна з так званої осі зла. Про Іран йдеться. Ця країна готова до прямих переговорів щодо ядерної програми. Так, принаймні, вважає президент США Дональд Трамп. Про це він сказав після сигналу від Тегерана про готовність до перемовин через посередників. Почуємо.
Я думаю, що Іран хоче прямих переговорів, і це відбудеться швидше, і особисто вони зрозуміють іншу сторону набагато краще, ніж через посередників. Вони хотіли скористатися посередниками, бо були стурбовані. Я думаю, вони почуваються вразливими і не хочу, щоб вони так почувалися. Дональд Трамп, президент США.
Іран наказав своїм військовим залишити Ємена, тому фактично відмовився від своїх союзників-хуситів. Це сталося через посилення Америкою авіаударів по повстанському угрупованню. Про це пише видання «Телеграф» з посиланням на іранського високопосадовця. За його словами, таке рішення Тегеран ухвалив, щоб уникнути прямого зіткнення зі Штатами у випадку загибелі іранських солдатів.
Ну, почнімо, як кажуть, спочатку. Та переговори щодо ядерної програми і перспектива цих переговорів, якою вона може бути?
Ну, давайте, да, дійсно почнемо. Ті вимоги листом, які направив Дональд Трамп верховному лідеру Ірану Рахбару Аятолі Алі Хаменеї через президента Об'єднаних Арабських Еміратів Мухаммеда бін Заєда Аль-Нагаяна, містило в своїй основі три головних пункти. Це перший пункт – це дійсно припинення бойової ядерної програми, тобто зупинка всіх центрифуг, зупинка всіх промислових виробничих потужностей, які пов'язані з створенням ядерної зброї і так далі. Да? І повний жорсткий контроль з боку міжнародних спостерігачів. Це був номер один питання. Номер два – це питання ракетної програми Ірану, її обмеження і контроль за нею. І третє питання – це було припинення фінансування і військово-технічне забезпечення проксі-груп в регіоні. Ну і, звичайно, там ще було одне питання, яке стосувалося взагалі ідеології Ірану щодо Ізраїлю, тому що головна ідеологічний посил іранського керівництву – це ідеологія знищення Ізраїлю. Тобто отакий варіант був направлений Аятолі, і Аятолла безпосередньо при своєму офіційному виступі, а потім при другому виступі перед студентами Тегеранського університету, а потім і президент Масуд Пезешкіан Ірану, вони заявили про те, що під тиском вони не будуть відповідати на ультиматуми Сполучених Штатів і вести прямих перемовин. Така була ситуація. Далі Сполучені Штати дали чіткий таймінг – 2 місяці. От цей термін відповіді спливає і реальних рішень Тегерану спливає в другій половині травня. І зараз після того, коли почались удари дійсно по єменським хусітам, достатньо потужні авіаносною групою Гаррі Трумен, з Гуама направилась в регіон Близького Середнього Сходу друга авіаносна група під керівництвом авіаносця Карл Вінсон.
базу американо-британську в Індійському океані Дієго Гарсія були переправлені 7 стратегічних бомбардувальників Б-2 «Спіріт» з глибинними бомбами. Також дозаправники спеціальні, які несуть по 90 тонн палива. Це говорить про те, що, в принципі, Сполучені Штати разом з Ізраїлем готують, в принципі, в разі відмови Ірана воєнну операцію проти Ірану, яка на меті несе знищення ядерних військово-промислових об'єктів і об'єктів, які пов'язані з прийняттям рішень. Але зараз же там теж така була ситуація, коли Масуд Пезешкіан говорив з представниками Нідерландів, де він зазначив, що вони готові на перемовини, але не напрямі з Сполученими Штатами, через посередників. І вони готові вести перемовини тільки по питанню ядерної програми. Питання два інших питання, про які я вам зараз озвучив, це питання щодо ракетної програми і питання, яке стосується проксі-груп, воно не розглядається, тому що вони нібито не прив'язують проксі-групи до Ірану. Тобто таким чином поки що виглядає ситуація. Да, звичайно, Трамп учепився за цей варіант, за цей посил і починає розкручувати ситуацію, що може бути варіант перемовин прямих з Сполученими Штатами для укладення певної угоди, даби уникнути прямого військового протистояння. Тут дійсно, я думаю, що і американські стратегії теж дивляться на ситуацію, що пряма військова операція проти Ірану, з одного боку, вона може вирішити питання, ну, спільно, якщо вони будуть проводити операцію з Ізраїлем, вона чітко буде спланована, ця операція буде без сигнал-гейтів, як було з єменськими хусітами, в повному обсязі, то там є певні загрози. Іран, в принципі, готується до атаки військової, і це видно і по риториці їхнього керівництва. Але є певна загроза, що Іран може нанести удари по об'єктах нафтової інфраструктури Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, можуть заблокувати Ормузьку протоку, через яку проходить 45% всіх вуглеводнів світу. Далі вони можуть ударити по тій же базі Дієго Гарсія в Індійському океані. Вони можуть нанести удар по базі 5-го флоту Сполучених Штатів в Бахрейні, що дуже близько від Ірану, від території Ірану. Вони можуть нанести удар по військовій базі на Кріті, звідкіля йдеться планування всіх операцій на Близькому Сході. Може бути нанесений удар по базі Інджирлік в Туреччині, там, де теж американські військові знаходяться, і ядерна зброя розташована американська, і так далі. Тобто можуть бути різні варіанти, і зараз іде певна ситуація оцінки всіх ризиків, всіх можливих наслідків всій цій ситуації.
Ну, це таке моделювання, фактично, те, про що ви зараз говорите.
Хоча я вам скажу, якщо ми будемо брати
Та, ми вам дуже вдячні за те, що знайшли час для аудиторії.
Та, спасибі.
Нагадаємо, Євген Добряк, експерт-міжнародник, з нами на прямому зв'язку.